Вітаю на моєму каналі і розпочнемо. Я сьогодні хочу просто поговорити, проговорити про наболівше. А саме, перш за все, чому так стається. Лише почула, що я в ефірі, я запрошую вас всіх в чат поговорити. Поговорити про те і про вашу думку, звичайно. Чому так? Як ви думаєте? Чому одні роблять і затверджують на законному рівні бронь, вони це називають бронь, інших же забирають в магазинах, в супермаркетах, скрізь, де зловлять, забирають як злочинців. Рідні навіть не знають. Людина може вийти просто в магазин, і його відправляють зразу туди на навчальний пункт, чи куди вони забирають цих дітей, невідомо. І чому так, друзі? Всі зараз згадують Другу світову війну. Але тоді було, пам'ятаєте, райком закрит, всі ушли на фронт. Якщо райком закрит, значить всі чоловіки, депутати, всі чоловіки-мери, всі чоловіки повинні взяти гвинтівки і піти захищати свою країну. Тому що саме вони влада, і вони повинні показати приклад. А у нас виходить так, бронь нам потрібна. Я вас, друзі, запрошую до обговорення. Але, звичайно, я прошу всіх, будь ласка, без поганих слів, без оцих всяких, куди ви кого посилаєте. Я бачу, що в мене вже 10 глядачів. Дякую вам за те, що ви зі мною, і дякую вам за всі ваші вподобайки чи лайки, як ви там полюбляєте їх називати. Але оця тема дуже така неприємна. Я її іноді називаю людський фактор.
Людський фактор – це той, що людина хоче бути вищою за іншу людину. А насправді почни з себе. Так, в країні дуже-дуже нехороша ситуація і потрібно захищати країну. Але почати треба з себе. Почати треба з депутатів, з мерів. Їх дуже багато. Кажете, нема кому взяти владу на себе? Жінки дуже спокійно з владою впораються. І я вам хочу сказати, що якщо жінка буде керувати країною, містечком, селом, то, повірте мені, набагато більше буде порядку, набагато більше буде доброти. Якщо потрібно захищати країну, мужикам треба взяти в руки зброю і йти захищати. Не хватати цих хлопчиків, які вийшли за хлібом, за цукром, а собі робити бронь. Ну, тому що я влада. Я роблю під себе закон. Так чи ні? Я запрошую вас, друзі, до обговорення. Дуже така болюча тема. І те, що називається людський фактор. Один людський фактор кидає ракети, інший людський фактор собі бронь робить. І без них же ніяк. Зовсім без них ніяк. А дітей хватають в магазинах, де тільки можна. Дітей – це тих, кому більше за 24 роки. Взагалі, друзі, запрошую вас до обговорення. Чат працює, тому пишіть. Я бачу, що дуже багато в мене уже, ну, зазвичай, насправді, я не збираю стільки тих, хто цей, ну, тому що я розповідаю вам про квіточки, про собачок, про котиків. Сьогодні, насправді, так, неприємна ситуація, не просто неприємна, болюча. Сум і біль для України те, що у нас зараз відбувається. Сум і біль. Гибнуть люди, ті, які повинні жити.
Але сум і біль, те, що відбувається на державному рівні. Те, що роблять для себе бронь, те, що викручуються, те, що їздять, коли в країні війна, а вони їздять по закордонам. Одні виїхати не можуть. А інші спокійно їдуть собі відпочивати в Єгипет, а зараз якраз період чудовий для Єгипта, в Турцію. Це саме найближче, куди вони можуть поїхати. І чомусь ось так. Одна людина хоче бути вищою над іншою, а почне з себе, цього немає. Вчора у нас на кварталі тут ловили хлопчиків, які виходять. Хлопчиків – це тих, кому після 24. Людина вийшла за хлібом, а тут облава, і його забрали. І добре, що хтось був знайомий і сказав: ви знаєте, он вашого чоловіка чи вашого сина забрали. А в інших бронь. Друзі, як ви відноситеся до броні? Напишіть, звичайно. Скажіть, бронь – це що? Так. Звичайно, запрошую вас до обговорення. Я бачу, що сидить у мене на каналі. Я кажу, що сидить, це ті, що не долучаються до обговорення. Звичайно, запрошую. Ось така наболюча тема. Ось стільки, скільки я чула думок людей, що так робити не можна. Що повинні закон один для всіх. І тому, звичайно, закон і повинний бути один для всіх. Отоді країна буде країною і буде демократичною країною, коли цей закон буде один для всіх. Ми не будемо згадувати історію, як в 90-х роках оті комбінати, оце все порозвалювали, позабирали, як положили банки. Тому що ті, хто при владі, ті создають закон. Для кого? Для всіх чи для себе? Чи вони ховаються за цей закон? Вони создали зараз бронь, а в країні війна. А що повинно бути? Райком закрит.
Така, друзі, кажуть, почни з себе. Або людський фактор. На жаль, чомусь так. Нібито цивілізоване суспільство, нібито цивілізована країна. А приймаємо для себе бронь, а хочемо назватися цивілізованою. Прийняли бронь і отак. Так, я хочу почути вашу думку, але не там, де ви будете просто кричати гаслами, не там, де ви будете просто викрикувати, куди кому йти, а мені хочеться почути розумні думки, якщо є у нас. Я думаю, що є. Людей хороших багато і людей розумних багато. А розумні люди – це ті, хто каже собі, почни з себе, не тикай пальцем в іншого, а почни з себе. Тобто, оскільки ми почали про мобілізацію, оскільки це болюча тема, болюча ця тема з того часу, коли ми прокинулися з вами, з 24 лютого 22 року. Це насправді тема дуже болюча. Тому що один людський фактор вирішив, що він має право управляти над іншим. Він має право вбивати, він має право цілий під'їзд знищити. Це я говорю про той під'їзд, де 50 людей рік тому. Було якесь свято, це Пасха, мабуть, була. Так. Але, друзі, і про інше. Чому одні мають право? Так, вони мають право, та ми всі маємо право, тому що в нас Конституція є. Ми всі маємо право. Ми маємо право обирати і бути обраними, але нас Ті, хто создають закони, хто вже обрався, хто мав гроші. Право то ми маємо всі, але грошей ми маємо не всі. Ті, хто обрався, ті, звичайно, під себе і создадуть закони. І вони зроблять бронь на мобілізацію. І вони оцього не чіпайте, а цього можете забрати. Друзі, таке вирішила, дуже багато чула різних думок. Дуже багато знаю, як, звичайно, від цього, як від людського фактора позбавитись. Звичайно, треба просто працювати над собою. Звичайно, треба бути культурними людьми. А культурні, звичайно, це ті, які і розвиваються, які люблять людей і які оце гасло «почни з себе» і застосовують до себе. Хочу почути ваші думки, пишіть мені. Я бачу, що вас багато, уже 9 чоловік. Можете написати, з якого регіону ви дивитеся, а можливо, це зразу... Я знаю, що є дуже багато таких, які спеціально сидять. Да, вас спочатку було дуже багато, я дивлюся, було аж біля 30. А зараз стає менше і менше і менше. Чому? Не можу зрозуміти. Пишіть, чат працює, друзі. Тому, так, вітаємо ми вас в чаті. І тому я вам, звичайно, напишу, що я вас вітаю. Хотілося б почути ваші думки. О, щось не туди ми пішли. Зараз. Хотілося... Так, чат пішов. Бачу. Бачу, що чат пішов, друзі. Я запитала одне, і запитання в мене стоїть. Ваша думка про бронь. Як ви вважаєте, повинно бути таке чи ні?
Чи я права в своєму твердженні, що не можна людей хватати біля магазинів, біля кудись він вийшов, і що насправді, якщо ви хочете мобілізувати людей, то, звичайно, пишеться лист, підписується, пишеться з повідомленням, чи як там кажуть, з увідомленням, дають в руки і кажуть, ми вас завтра чекаємо, будь ласка, приходьте. А у нас чомусь так, як робить людський фактор. Я була згадала про величезні комбінати, які розрізали. Це ж такий людський фактор. Пам'ятаємо, я пам'ятаю лише один величезний комбінат, який розрізали, розтрощили. І зараз нібито він працює на твердому паливі, а насправді він не поставив ні фільтра, нічого. І він просто викидає всі викиди в атмосферу. Люди там жаліються, ходять, а ніхто добитися не може. Тому що він нібито дає зарплату, не дивлячись на те, що ця зарплата в конвертах. Тому що він нібито продовжує працювати, хоч металоломом витягнули 6 цехів, але із 3,5 тисяч працюючих 30 років тому, на сьогоднішній день залишилося менше 100. І далі він викидає ці викиди без очищення. Люди на підвіконня збирають сажу, але всі розводять руками. Людський фактор, друзі. І те, що вчора бачила, підходять, людина вийшла по хліб, його підходять і забирають. І такі рейди, виявляється, я ж просто жінка, я цього не помічаю, я не бачу, де вони там стоять, кого, за ким вони чатують. А вони стоять і за чоловіками, за молодими чатують. Але закон нібито приймають про бронь. Отаке, друзі, запитання до всіх. А навіть скажу запитання до суспільства.
І тому, звичайно, хотілося б, щоб ви прийняли участь, я вас запрошую до ваших думок. Вчора я дуже багато чула різних думок, а саме те, що я сьогодні і озвучила, про людський фактор. Те, що приймається якась бронь в країні, де йде війна, про яку бронь може бути мова. Я свою думку сказала. Якщо моя думка однозначна, і зараз я ще раз повторю, я не бачу, щоб хтось долучився, можливо, зараз є лише ті, які можуть говорити тими словами, що я казала. А думка моя слідуюча. Якщо в країні йде війна, ніяких броній ні для кого не повинно бути. І повинно бути так. Райком закрит, всі пішли на фронт. Все для фронту, все для перемоги. Було таке колись. Гасла такі були під час Другої світової війни. Ми не знаємо, як тоді все було. Нам тільки розповідали наші діди. Це було таке. Зараз же що роблять? Создають бронь. Ніякої не повинно бути броні. Не повинний ніхто їздити за кордони, відпочивати в той час, коли в країні йде війна. Моя така думка. Жінки справляться з усім. Жінки будуть надійним тилом. А чоловікам, особливо депутатам, вони такі розумні, вони такі чудові. І от вони дуже чудово, мери, депутати, вони прекрасно справляться з захистом країни. Гарного вам дня, друзі! Гарного дня!